Вітаю вас! Ви на каналі АвтоСвіт. Тут ми розбираємо різні цікаві дорожні ситуації, які можуть трапитись з кожним водієм на дорозі, та пригадуємо правила дорожнього руху. Задачка у нас сьогодні буде такою. Що повинен зробити водій чорного автомобіля, який має намір їхати прямо, якщо в дзеркалі заднього виду він побачив транспортний засіб з увімкненим правим поворотом? Варіанти відповіді будуть такими. А. Продовжувати рух у наміченому напрямку, тільки коли буде увімкнений зелений сигнал світлофора. Б. Продовжувати рух в напрямку, вказаному стрілкою, увімкненою в додатковій секції. І В. Перестроїтися в лівий ряд. Напишіть свою думку в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, ну а вам звіритись. Ну а ми безпосередньо будемо переходити до розбору цієї задачки. Згідно з пунктом 16.10, на перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, зверніть увагу, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, ввімкнена в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонений сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Отже, правильна відповідь буде Б. Чорний автомобіль повинен продовжувати рух у напрямку, вказаному стрілкою, ввімкненою в додатковій секції.